З початком нового року у Лозовій виникли проблеми із пасажирськими перевезеннями. Харківська компанія «Транссервіс» відмовилася обслуговувати 4 міські автобусні маршрути. Тому у міськвиконкомі оголосили конкурс перевізників, який відбувся у березні. А до цього часу пасажирів перевозили міські перевізники, з якими уклали тимчасові договори. Тож конкурс проводили по цим 4 маршрутам, які розділили на 2 об'єкти.
Перший об'єкт конкурсу – це маршрути номер 2 та номер 6 до села Домаха і, відповідно, кільце 2. І другий пакет, об'єкт конкурсу – це маршрути номер 4 та номер 8 з 4 мікрорайону до вулиці Бричука за різними схемами спрямування. На конкурс подались документи два перевізника – це ТОВ «АвтоОВІ» та фізична особа-підприємець Непочатова Наталія Вікторівна. При проведенні конкурсу були відкриті конверти з їхніми пропозиціями, і обидва перевізники заявились на один об'єкт конкурсу на маршрути номер 4 та 8. Маршрути 2 і 6 заяв від перевізників на обслуговування цих маршрутів не надходило.
Переможця визначали за такими критеріями: кількість місць для сидіння, екологічність транспорту, відсутність штрафів за порушення правил дорожнього руху та інші. За результатами конкурсу харківський перевізник «АвтоОВІ» набрав 29 балів, лозівський перевізник – 18 балів. Тож два автобусних маршрути номер 4 та номер 8, четвертий мікрорайон, вулиця Олександра Бричука, буде обслуговувати харківська компанія «АвтоОВІ». Сергій Гранкін зазначив, що харківська компанія – це потужне підприємство, яке працює більше 16 років і має у своєму автопарку більше 250 одиниць і обслуговує маршрути не тільки міські та приміські, а й міжнародні.
Обслуговують маршрути номер 2 та номер 6, відповідно.
Вихід на маршрути харківського перевізника планується в травні. Поки що будуть укладатися договори. Перевага харківської компанії у конкурсі була в тому, що вона запропонувала більш нові та екологічні автобуси 18-19 року випуску із стандартом екологічності Євро-5, повідомляють на сайті міської ради. Тож який транспорт буде курсувати по цих двох маршрутах, лозівчани побачать у травні. Також на сайті повідомили, що на конкурс харківський перевізник зайшов з попередньою вартістю проїзду у 6 гривень. Остаточна ціна буде відома у травні, коли перевізник вийде на маршрути. Щодо маршрутів, якими не зацікавилися перевізники, це кільце 2 та маршрут номер 6 село Домаха, приблизно в кінці квітня має пройти повторний конкурс на визначення перевізника по цим двом маршрутам.
На теперішній момент по Об'єкту конкурсу, якому не відбулись другий та шостий маршрут, зараз працюють тимчасові перевізники, фізична особа-підприємець Жовтий Анатолій Юрійович та фізична особа-підприємець Шевченка Людмила. Обслуговують маршрути номер 2 та номер 6, відповідно, Шевченка. Діючі договори до 1 квітня, будуть укладені нові на новий період до 3 місяців для термін достатньо для проведення конкурсу та визначення перевізників саме за конкурсом. На теперішній час на маршруті 2 працює 2 транспортних засоби, на маршруті номер 6 один транспортний засіб. Конкурсом передбачається, що це більша кількість машин на маршруті номер 2.
Також у начальника управління економіки запитали і про пільгові рейси маршрутом Кільце-2. У цьому році їх трохи менше, ніж у минулому, зазначив Сергій Гранкін.
На кільці 2 працює два автомобілі, як я зазначив. Один із них працює та виконує пільгові графіки. В 2021 році пільгові графіки передбачають 4 пільгових рейси, не 6, як було в минулому році, а 4. Починаючи з 8 години, 8:45, о 10:50, об 11:45 та о 12:40. Ну, ці маршрути визначені як пільгові рейси. Функціонування цього маршруту від 4-го мікрорайону до 4-го мікрорайону, тобто кільцевий маршрут. У нас були вже звернення щодо того, що люди сіли на центральному ринку на пільговий рейс, а рейс виконується до 4-го мікрорайону, вони доїхали, а далі він вже не пільговий. Ну, тобто такі питання також виникали. Ну, можливо, якщо буде визначений вже постійний перевізник, то ми врегулюємо це питання в подальшому.